Чи знаєте ви, як звичайна олія може стати суперфудом для вашого здоров'я? А ще, що більшість олій втрачають свої корисні властивості через неправильне виробництво. Craft Oil знайшли спосіб зберегти їхню натуральну силу. Вітаю! Я Анна Марія. І сьогодні ми поринемо у світ натуральних олій разом із Craft Oil. Дізнаємось, як ці олії можуть покращити ваше здоров'я та якість життя. Ми розглянемо користь соняшникової олії, олії гарбуза та перлинну олію білого кунжуту. А також поділимося порадами щодо їх використання в кулінарії та для оздоровлення. Тож не перемикайтесь і одразу поставте лайк на це відео і підпишіться на наш канал. Перші згадки про соняшник датуються 2-3 тисячами років тому. Вчені знайшли насіння соняшнику під час розкопок стоянки стародавніх індіанців. Племена Південної Америки обожнювали соняшник і поклонялися йому. І це не дивно. Краса квітка заворожує, нагадуючи про сонце. Але в ті часи соняшник був просто квіткою, навіть коли потрапив до Іспанії та поширився на континенті. Вичавлювати олію соняшника почали відносно нещодавно, наприкінці 19 століття. А сьогодні цей процес високотехнологічний. Принаймні, Craft Oil дотримується найвищих стандартів у виробництві олії холодного віджиму. Так яка користь від соняшникової олії? Напишіть в коментарях, якщо знаєте. Отже, соняшникова олія багата на вітамін Е та омега-6 жирні кислоти, які сприяють здоров'ю серця та покращують стан шкіри. Ідеально підходить для приготування салатів та соусів. Використовуйте її у сирому вигляді, щоб максимально зберегти її корисні властивості. Гарбуз – один з найпопулярніших овочів у всьому світі. Його вирощують повсюди, окрім Арктики.
В Україні гарбуз культивується з давніх давен, бо він не тільки смачний, а й має широкий спектр корисних властивостей. Гарбузова олія корисна для підтримки гормонального балансу, зокрема у жінок, а також відома своїми властивостями для покращення здоров'я простати у чоловіків, допомагає при гастриті та замінить фармацевтичні препарати на основі тиквеолу. В кулінарії використовуйте гарбузову олію для заправки салата або приймайте на положці наще для оздоровлення. Якщо вам подобається дізнаватися про користь натуральних олій, ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на наш канал. Розповім вам цікаву легенду про кунжут. Згідно з австрійською легендою, під час створення світу боги напередодні ввечері пили вино, приготовлене з насіння кунжуту. Легенди зображують його як символ безсмертя, звідти його часте використання у давніх культурах. Кунжутна олія дуже корисна для кісток і суглобів, багата на кальцій і фосфор, що сприяє зміцненню кісток. Ідеально підходить для тих, хто прагне зберегти рухливість якнайдовше. Додавайте до страв азійської кухні або використовуйте для масажу, щоб покращити стан шкіри. Сьогодні ви дізналися про соняшникову, гарбузову та кунжутну олії. І що це більше, ніж просто інгредієнти. Це ваші помічники у збереженні здоров'я. Напишіть в коментарях, якими олійками ви користуєтесь і в які страви додаєте. Нам дуже цікаво дізнатися. А також підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Дякую за перегляд! І відвідайте наш сайт Craft Oil, щоб придбати натуральні олії, які змінять ваше життя на краще.